Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ігор Геннадійович, ну, поразка в заключному турі чемпіонату. Коротко прокоментуйте сьогоднішню гру.
Ну, на жаль, закінчили поразкою, скажімо так, не дуже логічною. Ну, футбол взагалі, логіка така собі штука в футболі. Ми, ну, добре налаштовувалися на гру, але в першому таймі щось у нас не виходило те, що ми домовлялися з хлопцями, про те, що ми домовлялися. Не було гри між лініями, не було гравців в ширині, були проблеми з грою в глибину, хоч її було мало, але ми створювали достатньо, скажімо так, ситуацій, в яких ми могли атакувати цю глибину і могли з цього мати моменти. На жаль, цього не зробили. І, скажімо так, ми попереджали хлопців про те, що якщо ми будемо втрачати м'ячі, у нас будуть складнощі від переходів від атаки до оборони. Нам особливо нічого з цього не створили, крім таких напружених моментів, але один рикошет, один удар і, на жаль, ми пропустили гол. Тобто, можу сказати тільки, що другий тайм, там кажуть, гра по рахунку, головний результат. Можу сказати, що по грі другий тайм це був, ну, один з найякісніших таймів за мого керівництва, це точно. Створили достатньо, були спокійні, були надійні, була структура, була дисципліна на полі, було видно, що ми хочемо зробити, як ми хочемо зайти в глибину, за рахунок чого. Створили достатньо, але ж, ну, виконавська майстерність, на жаль, нас підвела в цьому. На жаль, ми так, скажімо, з «Металургом» наче трішки зняли, з «Хустом» ще забили, але сьогодні, на жаль, нам не вдалося поставити цю останню крапку, хоча нагод було достатньо.
Вже встигли спитати Вітенка, як він там не забив з метра?
Ну, скажімо так, я ж тоді казав ще, коли про Діму Сартіну, тобто, що, ну, ми підтримуємо усіх, і я дуже вдячний хлопцям, що за ці 3 важкі місяці, я, ну, не хочу там розкривати багато чого, але скажу так, дуже важко нам було ці 3 місяці, дуже важко зі всіх сторін, і я дуже вдячний хлопцям, що вони всі ці 3 місяці, незважаючи ні на що, продовжували працювати в тому напрямку, в якому рухалися, тобто повністю віддавалися процесу. І це дійсно футболісти-професіонали, усі, без виключення, ті, хто у нас був в заявці, ті, хто у нас був на іграх.
Сьоме місце посідає ВАСТ за підсумками сезону. Як ви прокоментуєте позицію, які плани має клуб щодо майбутнього сезону?
Ну, дивіться, це, мабуть, глобально краще спитати в керівництва нашого, то вони Вам можуть відповісти більш якісно, як вони це оцінюють, як вони вважають. З моєї точки зору, ну, скажімо так, ми провели дуже, дуже якісно, скажімо так, підготовчий період. Так, нам не все вдавалося. Ну, це тяжкий, це процес, який потребує дуже багато часу. Нам цей час давали, все нормально, але потім втрутились інші фактори. На жаль, ми в підготовчому процесі жодної гри, можу вже зараз сказати, ми жодної гри не зіграли в оптимальному складі. Тобто хтось хворів, хтось травмувався, і у нас постійно, у нас були навіть деякі контрольні матчі під загрозою, там, скажімо так, відміни, тому що, <laughs> ну, у нас банально там 13 гравців було на ці ігри і викручувалися ситуації. Але глобально, якщо брати, ну, якщо ми розмовляємо про футбол, то, ну, хлопці дуже якісну роботу виконали над собою, перш за все, тому що розбити ті стереотипи, які в них закладалися дуже довгий час, це дуже важко. І вони в цьому плані молодці. А якщо ми кажемо за результат, так, ну, я теж якби не задоволений результатом, але ж футбол – це ж комплексний вид спорту, тому що, ну, результат не завжди відображає те, що виходить на поле. Тому що, ну, якби усіх цікавив результат, то, ну, хто б дивився гру? Всі ж дивляться англійську прем'єр-лігу. Чому? Бо там гравці, бо там є, скажімо так, думка, там є ідея, за рахунок якої вони хочуть досягти успіху. У нас дивляться тільки на результат. Мені от цікаво просто, <laughs> скільки у нас протримався Артета на початку, коли він прийшов в Арсенал, а потім зараз, коли він в останніх турах буквально вони не змогли стати чемпіонами Англії. Тобто, ну, я думаю, що це звільнення <laughs> було миттєво. Тому я ж кажу, там є проекти, там є розуміння, там є інвестиції, у нас є бажання, шарахання, і потім починають випливати такі не дуже приємні речі, з котрими ми стикалися весь цей весняний період. Але коли було все рівно, коли було все чесно, у нас не було, ну, майже жодних проблем. Крім нас, нам ніхто не заважав.
Микола Іванович, команда завершує сезон на мажорній ноті, перемога 1-0 над командою ВАСТ. Короткий коментар щодо самої гри.
Ну, короткий коментар. Приємно завершувати сезон не на мінорній ноті. А щодо гри, ви бачили, ми грали з дуже сильною командою. І особливо в другому таймі нам було нелегко, так м'яко кажучи. І там десь нам просто, скажімо так, прямо повезло, пощастило, коли там вбили там, з одного чи з двох метрів, там, як вратарь. Ну, це футбол. Везе тому, хто везе.
Тому хто сильніший.
Ну да, як кажуть, там удача, удача. А удача допомагає завжди сильнішому, слабому удача не допомагає. А везе тому, хто везе. От ми везли сьогодні цей віз. Впряглися, везли всю гру, допрацьовували на полі. Ну, і нам в кінцевому результаті повезло.
Як ви оціните загалом сезон для команди, шосте місце в підсумку?
Ну, ми ж були перед початком другої частини на другому місці. Друга частина нам не вдалася. Ну, назвати її провальною зараз дві підряд перемоги. Назвати провальною теж ми не можемо. І ми вважаємо, що ми зробили все, що могли на цьому етапі, в тому стані, як ми були з тим кадровим складом. Тому що, ну, у нас завжди по 3-4 були травмовані. Зараз у нас разом зі мною було 14 чоловік. Це взагалі всі, хто у нас є. Тобто ми не вибирали, хто сильніше, як було восени. Ми повезли всіх, хто залишились у нас на ногах, хто живі, здорові, хто ще був в команді. Ну, готуємося до нового сезону. Тренер не зміг, він переніс важку хворобу, і в нього трошки не фотогенічний вигляд, я його розумію, він послав мене віддуватися за. Ну, я віддувався і за поразки, ну, дуже приємно давати інтерв'ю після перемог, а не після поразок. Тому що, ну, що тут? Що, ну, кажуть, а яка причина? Ну, коли противник був сильніше, ти слабіше. Що ти будеш, як ти будеш, а, то, і це. Ну, сьогодні вони були сильніші, ми слабіші. Сьогодні ми були трошки сильніші, виграли 1-0. Ну, це, як казав Марчелло Ліппі, 1-0 – це рахунок, і я люблю такий рахунок, він відражає суть футболу. Ти забив, противнику не дав. Все, в цьому вся суть футболу, 1-0.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.